Всім привіт! Сьогодні буде, мабуть, думаю, вже точно коротке відео. Отримав ось такий блочок. Будемо його вживляти до блока живлення, який ми переробляли напередодні в одному з моїх останніх відео. Ось блок рідний, ну тобто такий вже готовий, який приїхав з Китаю. Я його відкрив, щоб подивитися і перевірити, чи все так само. По цьому блочку, який ось я замовив, і він мені недавно якраз приїхав. Виглядає він точнісінько, як і цей. Всередині все те саме, єдине, що ну, конденсатори трішки інші, але це вже таке, воно вже ролі, мабуть, не мало би грати. Ще в комплекті йде з ним ось такий шлейф рідний, такий самий, як тут. По кольорам і розпіновці він виглядає точно так само, як і там. Тому вся розпіновка справедлива буде з минулого відео, яке вже є на каналі, і ви його дивились. Розпіновку, мабуть, не буду показувати, або вже коротко покажу після того, як запаяю. Як ви бачили, в попередньому відео я паяв шлейф, який в мене був під рукою вдома. Ось такий. Зараз я його поза кадром заміню на цей, який прийшов мені з AliExpress з цим блочком. Єдине, що здивувало, кабель повністю підготовлений до встановлення. Як і на ось рідному блоці, під оцим болтом є шайба, ось, до якої припаяний оранжевий провід. Дріт, хто як каже. І тут, в принципі, це вже так само готово. Ось до цього дроту припаяна клема, яку не потрібно шукати, і паяти, і ще щось. Тут все готове. І навіть дріт, який має йти від вентилятора і з'єднуватись з піном на передній панелі, він також тут ось в такому вигляді приєднаний. Знову ж таки, це не цільний провід, а з двома виводами, тому що цей кабель потрібно припаяти і з однієї сторони, і з іншої. В принципі, знову ж таки, все це показано в попередньому відео. В цьому відео я просто хочу продемонструвати, знову ж таки, перевірити в першу чергу і продемонструвати вам, що ось така штука може працювати і вона буде працювати. Тому зараз за кадром перепаюю шлейф і повертаюся до вас з готовим девайсом. Перепаяв шлейф.
Кабелі всі запаяні. Після запайки ще додам по каплі клею на кожен кабель, щоб воно все трималося і не відірвалося, чи нічого не замкнуло, коли це все буде зібрано. Давайте ще раз покажу кабелі, що і куди паяти. Знову ж таки, тому що я бачу, не всі зрозуміли, що і куди паяти, хоча я наче дуже докладно пояснював, але все ж окей. Дивіться, орієнтуватися потрібно на ось цей шлейф. По ключу. Ось тут от ключ з цієї сторони, ось шлейф, ось всі дроти і їх кольори. Все, це буде ваша орієнтація, що куди підключати. Якщо ж у вас буде саме такий блок, саме з таким шлейфом і з такими кольорами, ну, з такими відповідними кольорами, як і на цьому шлейфу, то в принципі тут нічого тяжкого немає. Просто паяєте все туди, куди я показую. Якщо ні, орієнтуйтесь от по шлейфу. Жовтий та чорний колір. Давайте збільшу. Ось тут плата. Дивіться, як вона виглядає. Тут виходять наскрізь 4 піни. 4 штучки. Перший пустий, до другого паяється чорний провід, до третього жовтий провід, четвертий пустий. Ось, рахую я ось з цієї сторони. Дивіться. Перший пустий, другий чорний, третій жовтий, четвертий знову ж таки пустий пін. Червоний кабель паяється ось до цієї індуктивності. Ось на ось цей от елемент. Більше нікуди, тільки на нього. Все. Так, далі. Білий кабель. Білий дріт, вибачаюсь. От тут спереду є ось така колодка з пінами. Білий дріт паяється на перший пін. Потім два пустих піна. Фіолетовий дріт паяється на четвертий пін. І на останній пін, тобто п'ятий пін, паяється зелений дріт, який йде з клемника. Ось. І ще один дріт, який потрібно запаяти, в мене він ось оранжевий. Його потрібно запаяти з п'ятої клеми, з п'ятого виводу разом з зеленим кабелем і до шлейфа вентилятора. Ось тут роз'єм вентилятора, з нього дістається червоний дріт. Ось він виходить, я думаю, це видно. І до нього вже паяється ось цей оранжевий кабель, який з'єднується тут з зеленим кабелем на п'ятому виводу. Все, по пайці тут все. І оранжевий кабель, ну, як я і вказував в попередньому відео, він ось тут паяється на масу. З цим шлейфом він навіть не паяється, просто викручуєте цей гвинт і вкручуєте його вже через оцю шайбу, до якої припаяний цей оранжевий кабель, тобто дріт. Вибачаюсь, в мене чомусь просто в голові завжди кабель. Треба звикати, розумію, намагаюсь. Все, по пайці зверху більше нічого немає. Але не забувайте про те, що я розказував в попередньому відео, що знизу плати потрібно припаяти один дріт, і потім на оцій платі, ось ця плата бокова, на ній потрібно перерізати одну доріжку і підпаяти дріт. Це в цьому відео я не показую, це показано в попередньому відео. Тому, будь ласка, кому це буде важливо, подивіться попереднє відео. Все, по збірці все окей. Зібрав, припаяв, дроти тут скрутив трішечки. Зараз буду намагатися вкласти їх в корпус, щоб вони туди нормально влізли. Тут приклеїв нижню кришку від цього блочка, просвердлив отвір і прорізав під кабелі отвір для того, щоб пропустити самі кабелі. Зараз, мабуть, це зроблю поза камерою, скручу все це, накину вже блочок і будемо перевіряти, чи все це працює. Так, все підключив, коробку приклеїв до корпусу, підключив щупи, зараз будемо вмикати і першим тестом перевіряти правильність показу напруги. Включили в розетку, вмикаємо. Так, 14,1 вольт. Тут 14,07. Максимально можна давати, як вказано тут китайським, але я його перевів. Ну, в принципі, ось тут на моєму блоці вже українською. Можна максимум давати 15 вольт. Давати можна і більше, але написано, що не варто давати більше 15. Так, тут 15, 14,93. Ну, не знаю, можна рахувати, що плюс-мінус. Окей. Так. Цей вольтметр працює трішки з запізненням. Давайте 14 вольт поставимо ось.
14, 14. Тут нормально. 13, 13 і 1. То можна сказати, що піде. 12, 12 і 1. Так, 11, 11 і 1. 10 і 10. Давайте накрутимо вже більше. Ага. Ось тут уже 3,1, 3,1. Якось тут такий великий провал. Регулювання якось швидше. Так. 7 вольт, 7 вольт. Ну, можна сказати, що доволі точно. В принципі, так само, як і тут. Давайте швиденько перевіримо струми. Так, нагадую, оця скриня знизу — це літій залізофосфат. Там 4 акумулятори 280 амперні. Ну, тобто акумулятор на 12 вольт. Дроти силові, які я підпаяв до блока живлення, це 10 квадратів, в яких на виході XT60. Під великі струми це не годиться, це потрібно міняти. Я ж, в принципі, використовую струми зарядки близько 40 ампер. Ось під 40 ампер, так як виглядає, так воно працює без проблем. Але якщо використовувати більші струми, ну, якщо заряджати акумулятор більшими струмами, то це потрібно міняти. Так, зараз вмикаємо блок живлення і включаємо. Ось, до речі, є ось така штука, я не розумію, чому вона відбувається, тому що я підпаяв всі дроти правильно, я декілька разів перевірив, і з тим блочком навіть нічого такого не репродюситься. Проблеми тільки з цим блочком. Інколи ось він при включенні показує нульову напругу і струм в 6 ампер. І допомагає в таких варіантах тільки якщо його або перезапустити. Ось, перезапустився і все окей. Або перезапустити допомагає, або крутнути змінний резистор, який відповідає за напругу. Я не знаю, чому так відбувається, в чому саме проблема. Може десь, ну якби це був не пропай на самій цій платці, то воно би постійно не працювало. А так воно якось інколи працює, інколи ні. Не знаю чому. Так, перевіряємо струм.
Ставлю напругу в 14 вольт. Все, виставили напругу 14 вольт. І підключаю акумулятор. І дивимось на струми споживання. Ну, не споживання, на струми заряду. Так, тут у нас 9,5 ампер, 9,6, тут 10. 23, 23, 42, 42, 54, 52, 64, 61 з половиною, 70, наприклад, 77, 73. Попередній блок на малих струмах більше брехав, на великих струмах менше. Тут навпаки. Тут на менших він бреше менше, на великих струмах бреше більше. Але все-таки, ну, типу, буквально в 4 ампери на таких струмах, я думаю, це можна сказати допустимо. В принципі, все працює. Давайте я трішки зменшу струм до 40 ампер, наприклад. І почекаємо, поки знову ж таки блок прогріється і почне швидше працювати кулер для охолодження, щоб зрозуміти, що точно тут все буде працювати. Вже починає працювати швидше. Ну і потихеньку швидкість наростає. Слухаємо. Ну, це те, чого я якраз і чекав.
Струм поставив 70 ампер. Він прогрівся. І тепер кулер маслає набагато швидше. Ну, звісно ж, і шум піднявся. До речі, скажу, що при 40 амперах ось цим блоком я заряджав всю свою збірку. Ну, він, можна сказати, безшумний. Кулер крутиться на мінімалці, і, типу, в іншій кімнаті спокійно можна сидіти, дивитись телевізор, ніяких проблем немає. Тільки коли проходиш там повз цього блоку, то його чутно. Тому 40 ампер для такого блока, ну, це дуже класно. Звичайно ж, якщо будуть блекаути, потрібно швидко заряджати, то можна з нього давити, я думаю, ампер під 80, але, ну, типу, вже, ну, він буде дуже шумно працювати. Так, подивився ще до цієї проблеми, що при вимкненні показував нульову напругу і якийсь струм споживання, не знаю чого. Коротше кажучи, подумав, що може бути проблема в тому, що тут є невеличкий діод на виході, в тому блоці, який приїхав з Китаю, вже готовий, а тут не було. Знайшов якийсь діод, запаяв його, нічого не змінилося. Коротше кажучи, зняв цей блочок, продивився його, пропаяв виводи, особливо виводи до цих резисторів змінних і тих, які там всередині є. Все протер спиртом, тому що там ще був заводський флюс. Коротше кажучи, зібрав назад і все працює. Вже декілька разів, ну, разів 5 я вмикав-вимикав його, і все адекватно працює. Не знаю, в чому то була проблема. Може, десь просто банально пайка тріснула або відійшла, може десь флюс в них активний там і десь щось коротило. Але, як кажу, просто перебрав, пропаяв, прочистив, все запрацювало. Давайте зараз увімкну і покажу. Так, в розетку включив, вимикач включив. Напруга 14,2, споживання 0 ампер. Ну, напруга, знову ж таки, ось регулюється. Ну і струм також регулюється, якщо, звичайно ж, подати на нього якесь навантаження. Тому можна вважати, що блок повністю працює, повністю справний. Давайте вимкну. По цим блокам. Якщо когось цікавить один з цих блоків, я з радістю його продам. В першу чергу ось буду продавати цей блок.
Ціну я бачу за нього 2500 гривень. В принципі, це ціна ось цього блоку, який я замовляв вже готовий з AliExpress. Але ця ціна була з купонами і, типу, треба було шукати по таким цінам. Звичайно, зараз в цей час може бути ціна на AliExpress менша, хоча я, ну, думаю, що меншої ціни немає за 100 амперний блок, тому що, наскільки я пам'ятаю, недавно щось таке попадалося на AliExpress, там були ціни за 50 ампер, за 60 ампер. Ну, а тут, типу, ну, звичайно, тут можна вижати з нього 80 ампер. Але ж, ну, краще, щоб був запас і не використати на максимумі його. Тому ось цей блок продаю. Продається він ось в такій комплектації. Знову ж таки, звичайний жорсткий кабель в ПВХ ізоляції, це 10 мм XT90. Кабелі з XT90 краще замінити, якщо будуть струми вище 50 А. А якщо менше, то можна залишати і так. В принципі, все працює, все окей. Ще, звичайно, за кадром після відео буду декілька днів його тестувати, ганяти. Якщо буде щось не так, то я, звичайно, його не буду продавати або зроблю знижку. В будь-якому випадку буду попереджувати покупця про те, який тут зараз стан. Ось, якщо цей, ну, когось не влаштує і не буде ажіотажу на нього, то буду продавати цей, в принципі, без різниці. Вони одинакові, працюють одинаково. Ну, єдине, що я кажу, що тут були трішки глюки, зараз цих глюків я вже не бачу. Тому, ну, знову ж таки, може бути все, це все Китай, все китайська збірка, блоки ці регулювання саме це ж китайські, тому, ну, будь-який з цих блоків живлення може, мабуть, вмерти в якийсь там час або під неправильною експлуатацією. А ось тут написано, як саме їх потрібно експлуатувати. Ось, ну і ще на правах реклами можу що додати. Ще в мене є ось такий блок живлення. Це, знову ж таки, серверний блок живлення з регулюванням напруги. Давайте покажу. Ось такий блочок я сам роздрукував. Тут два змінних резистори, якими можна змінити напругу. Цей блок живлення не має регулювання струму, тут тільки регулювання напруги. Тобто струм можна регулювати за допомогою напруги. Це не так, скажімо, просто, як з цим блоком живлення, де можна виставити потрібний вам струм і піти. Тут потрібно, якщо використовувати його як зарядний пристрій, потрібно потрішечки піднімати напругу і дивитися на струм споживання. Струм споживання тут не має перевищувати, наскільки я пам'ятаю, десь ампер 60. Ось регулювання струму в нас Ось в такому проміжку. Максимально 14,4. На око тут нічого не блимає, це тільки на камеру блимає. Ну, це звичайний вольтметр. Два змінних резистора, тому що тут, по суті, грубо і точно. Ось мінімум по напрузі це у нас 9,9 вольт, максимум 14,4. Дроти тут не підпаяні. Ну, по суті, в мене тут були дроти ось ці. Я їх перепаяв на той блок. Тут тільки XT60. Від нього я заряджав якісь там невеликі свої девайси або просто використовував цей блок живлення як регульований. От такий блок. Виглядає він ось так. Хочу за нього в районі 800 гривень. Тож, кого це цікавить або зацікавила така пропозиція, можете знову ж таки писати. Писати мені в особисті, в Телеграм. Все це закріплено в шапці мого каналу. Там є всі варіанти зв'язатися зі мною. Ось такий блок живлення. Так, ще характеристики цього блока. При 12 вольтах він може видавати 82 ампери. Ну, ось тут написано. Це якщо у вас в розетці від 200 до 240 вольт. Я заряджав ним свою залізофосфатну збірку ще до того, як в мене з'явився цей перший блок. Що можу сказати? Так, муторніше, потрібно потрішки піднімати напругу. Ну, тобто там раз в півгодинки напругу підняли на пів вольта або на вольт, просто дивитесь по струму споживання, щоб він не перевищував там 60 вольт. І все, і пішли гуляти далі. Через час повернулися і знову ж потрішки піднімаєте напругу. Ну, так, не так зручно, але дешево. Тут вже кожен вибирає під себе. А на цьому сьогоднішнє відео все. Думаю, тут вже можна закінчувати, додати нічого. Блочки живлення показав, розказав, як це все робити. Також дивіться попереднє відео по цьому блоку живлення. Всім дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, дизлайки, особливо за підписки. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!